Правда війни крізь об'єктив. У Києві вдруге провели фестиваль «Війна в об'єктиві». На нього подали понад дві сотні документальних робіт про війну очима тих, хто щодня фіксує її на фронті та в тилу. Це двісті шістнадцять авторських робіт у дев'яти номінаціях. Переможців обирали військові, які самі колись були журналістами.
Не тільки про те, що ми повинні фіксувати все, що відбувається. Це дуже важливо, і це вперше за все. Але й про те, що ми повинні не забувати про поетику кіно, про розмову з глядачем і про виховання цього глядача. Не лозунгами, не словами, не репортажами, кадрами. Правдою. Правдою, яку можна навіть не коментувати.
Взагалі робота журналістів – це одна з найважливіших складових під час любих подій, особливо під час війни. І чим якісніша робота журналістів в команді журналістів, тим більше інформації буде мати наші, будуть мати наші нащадки. Тим краще вони будуть розуміти, як проходила війна. І саме правдива історія цієї війни – це робота журналістів.